Сьогодні в нас ось такий величезний пул всіх посилок. А їх багато, як завжди, дванадцять штук, і одна з них велика, а всі інші в геть занедбаному стані. Тому що це вже чи п'яте, чи шосте відео, і наш мішок закінчується потрошку. Відповідно, посилки стають все гірше. Тому що, я нагадую, ми сортували їх по а, якості. Найкрасивіші йшли в самому початку, і найгірші йдуть в самому кінці. Я пропоную розпочати з першої. Давайте подивимось, що в нас тут є. До речі, як завжди, мені допомагає ножик. Також із розпаковки. Так, що в нас тут? А тут у нас часи. Так, а, одразу бачу, що часи по ремішку з дефектом. А, ну да, з дефектом. А, отакі. А, не знаю, можливо, воно просто випало. Я не шарю. Там начебто болтик є, хоча... Якщо цей болт, по ідеї, достати, то ми зможемо вставити їх. Ай. Коротше, ладно, я не шарю. Так, що за часи? Часи Q Q Quartz. Щось там water. Якась херня не видно. Так, ну і тут написано, що металевий корпус. Так, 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 так. Water resistant. Отак. А, коротше, написано, що металевий корпус і water resistant. Ну, я так розумію, що вони... Блін, я взагалі в цих механічних часах ні чорта не шарю. А, а, стоп, кварц, це не механіка навіть. Тобто тут по-любому треба буде міняти батарейку, бо вони не йдуть. А, коротше, такий в них вигляд. Не знаю, що це за часи. Q Q я не знаю. Із годинників я знаю тільки G-Shock, Rolex, Omega.